Я й досі шокована тим, що сталося, бо не розумію, чому чоловік так повівся після стількох років спільного життя. Просто розірвати стосунки через зауваження? Ми разом 30 років і тільки недавно купили в селі невеликий будиночок. Всього дві кімнати, але все мною вималюване, вичищене, вимите, випуцуване. Наші діти вже дорослі і роз'їхалися хто куди, і рідко до нас приїжджають. А я вже 30 років живу з Гришею, іначе все у нас добре, бо я дуже ретельна господиня, і в цьому плані всі з мене завжди приклад брали, бо у мене було чистенько та все сяяло буквально від люстр до вікон і меблів. В мене все мало бути на своєму місці, незалежно від того, чи мали прийти гості, чи ні. Діти були привчені до порядку і ніяких речей по підлозі не валялося, іграшки акуратно складені на своє місце. У мене ні пилинки, ні порошинки не було все життя. Такою дружиною, я вважаю, варто пишатися і берегти, а не вести себе так. Звичайно, колись між нами непорозумінь було більше, бо ж діти вимагали домашніх тварин, але я тому швидко дала раду. Свинка і попугайчик випадково виходили з кліток і летіли на вулицю.